26 квітня у Кривому Розі відбувся відкритий чемпіонат Дніпропетровської області, у якому брали участь близько 150 спортсменів. Від спортивного клубу Спарта 17 виступали 49 каратистів. Результати порадували. В принципі, уровень соревновань був не дуже високий. 11 третіх місць, дев'ять вторих і 19 перших. Соревновання були цікаві тим, що не тільки розділи комітету. Ребята зренувалися, ну і в розділі ката, що у нас редко буває, так як по ката соревновань раз в год на чемпіонат України був. Здесь спробували би, обкатали нових дітей, які тільки починають займатися з тим, щоб потім вже було легше. Ката це техніка поєдинків з уявним суперником за визначеною схемою. Оцінюється вона у змаганнях по різному. Розділ ката це складний розділ, в якому многі судді оцінюють його ну, по своїм. Критеріям, хоча как б бы, обсуждається в місці, щоб ну, да, критерії одні були, але все одно. Хтось змотрить на техніку, хтось смотрить на кондицію, на жорсткість, на дихання. Вот, и тому не завжди получается. Даша Поляніна посіла перше місце в розділі Коміте і друге в розділі ката. Ми запитали, які враження залишились після змагань та який розділ більше подобається. Все было очень здорово. Обидно, что не было кубочков. Ну, а так все было хорошо. В ката мне нравится то, что там все-таки нужно думать мозгами. Плюс ката и комите, они, конечно, связаны, потому что если ты делаешь ката, то у тебя более техничнее получается кумите. Ну и ката, не знаю, нравится мне своей сдержанностью и ну, красотой, наверное. Ще дві вихованки спортивного клубу Спарта 17 стали першими в розділі коміте. За їх словами, аби отримати перемогу у поєдинках, треба уважно слухати поради тренера та старатися. Перша моя суперниця була з Дніпропетровська, з ну, нею було трохи легше. а друга суперниця була з Кривого рога. З нею б можна було немножко потрудитися. Ну, бы ну виграли, молодці». Первая моя соперница была с кривого рога. Она была была слабее меня, и мне не было трудно ее победить. А вторая соперница, надо было чуть чуть напрягтись, но все равно я ее выиграла. Вік учасників відкритого чемпіонату Дніпропетровської області від 8 до 18 років. Дехто у змаганнях з кіокушенка і карате вже не початківець. Було добре, так довго чекати було по боям. Поката там довго ждала, потім раз. Пройшов сразу. Ну а по боям там ждав, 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 наконец-то виступав. Предыдущих не було так, щоб ката і бої в місті. На цих кати і бої ще перве місце. Там і там зараз каратисти спортивного клубу Спарта 17 готуються до участі у відкритому кубку Кіровоградської області, який відбудеться 9 травня.